З серпня починався сезон кавунів. Навіть в Херсоні є така приказка, що до першого серпня кавунам зась. А зараз вони всюди, на ярмарках, в магазинах вже...
Ну, тижні за два вже так точно продаються.
та, вже, Та нормально.
Так.
Я вже навіть в червні бачив перші кавуни. А от сезон чи не сезон? Можна їх їсти, не можна їх їсти? Давайте зараз подивимося, потім перевіримо.
Купувати кавуни вже можна чи ще зарано?
Вже дуже багато є стиглого кавуна, і люди купують.
Чи розпочався уже сезон?
У нас з першого липня розпочався сезон.
І звідки везуть кавуни? В Україні сезон кавунів розпочинається наприкінці липня і триває весь серпень. Однак останні два тижні на ярмарках та в магазинах вже активно продають літню ягоду. Продавці кажуть, що сезон почався раніше.
Я рахую, що це вже сезон. Це цього року вже сезон, вже можна купувати. В принципі, що цього року нові сорта появились, більш раніше, більш ранні. У нас зараз якраз невеличкі кавунчики ростять, вони якраз вирощуються ось десь таким розміром, там десь три-чотири кілограми. І якраз він вже стиглий виходить.
Охочих придбати кавун багато, але, за словами продавців, покупці трохи побоюються, що кавуни не стиглі, тож переважно беруть на пробу половинки або четвертинки.
Купують, пробують. От в мене є розрізаний, я даю людям пробувати, і вони купують, бо в мене хороші кавуни, одеські наші.
А це вже сезон чи ще рано?
Ну, якби ще не такий вже пік сезону, але вже сезон починається. Вже дуже багато є стиглого кавуна, і люди купують.
Зараз кавуни привозять переважно із Одеської області.
Зрозуміло, що перший кавун більше приїжджає з Одеської, Миколаївської області, частини Херсонської області, але смачні, але смачні кавуни будуть і з Київщини, і з Черкащини, і з Полтавщини.
Пані Людмила каже, що її кавуни з Херсонської області. Багато хто їй не вірить, але постійні покупці завжди повертаються саме до неї.
Це самий вкусний кавун. І всі, хто із Херсона, вони до мене приходять, тому що вони кажуть, що дійсно це їхній кавун, вони куштували у мене тут, тому і купляють.
І хоч продавці запевняють, що купувати кавуни вже можна, і вони дуже смачні, думки покупців розділилися.
Два рази купував, ну ще не дуже солодкі попадаються.
Якось вважаю, що ще зарано, мабуть, <laughs> наших херсонських немає.
Ну, я думаю, що вже можна. Вже солодкі, смачні, нормальні, червоні.
Я думаю, що ще рано і, можливо, якісь привозні, не наші ми купляли, тому вони такі ніякі, як то кажуть.
Вже брали, да, вже солодкі, гарні, невеликого розміру, але дуже добре.
Ми запитали в агронома Віктора Свідерського, чи справді сезон вже розпочався.
Кавун на південь України почав збирати першого липня, але це був кавун, який висаджувався під термос. На даний час цей кавун майже вже весь зібраний, і починається кавун, який висаджувався просто на плівку або на ґрунт розсадою. Він почнеться вже масово десь двадцятого липня. Ще через два тижні почнеться кавун, який висаджувався насінням в ґрунт.
За словами агронома, цьогоріч сезон розпочався на тиждень пізніше, бо були холодні ночі. Зараз ціна на кавуни коливається від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм. Чи подешевшають вони у серпні?
Я думаю, що ціна зменшиться для населення однозначно, бо я тільки що був на півдні Одеської області, на півдні Одеської області вже біля дороги продають по кавуни по п'ятнадцять гривень.
Якщо ви вирішили купувати кавун, новий виклик – вибрати стиглий та смачний. Надійний метод – спробувати вже розрізаний. Цьогоріч популярності набирає також такий спосіб – сфотографувати кавуни та запитати у чату джі пі ті, який із них найкращий. Ми так і зробили. Штучний інтелект порадив обрати другий зліва кавун у нижньому ряду. Його ми і придбали.
Значить, дивіться, цей кавун е, обрав чат джі пі ті.
Так.
Е, та.
Угу.
Е,
Наша журналістка, до речі, Каріна, вона хотіла обрати інший кавун, але все ж таки дослухалася до порад чату джі пі ті. Ну, зараз перевіримо. Будь ласка, на дощечку.
е, я, я відношусь до тої категорії людей, яка ненавидить кавуни. Ніколи не їм їх.
Серйозно, ти не любиш кавуни? О,
В принципі, не вмію навіть різати, але чого не зробиш заради науки.
так. О,
Так, чат, не підведи.
ну, прекрасно.
А взагалі, ви знаєте, якщо ми вже кавуни обираємо е, з чатом, то це вже, значить, апокаліпсис вже зовсім скоро. Так.
Він вже настав. Ну, не зовсім скоро, він вже настав, просто, розумієте?
Нель, ну пахне круто. Нель, пахне круто. Пахне круто. Пахне круто, реально.
Ти так красивенький.
Так. Ну, дивись, теж, можна ж по-різному, а можна ще, знаєш, є категорія людей, які ложкою їдять.
Холодненький, боже, клас. Так, так, а ну розрізай навпіл.
Просто, угу, є таке, я бачу. Оп, оп, та, ну що?
Все, стоп. О, давайте маленьку скибочку. М-м-м.
Норм?
Смачно. Угу.
Чат.
Прекрасний.
Новий тренд сезону двадцять п'ять двадцять шість.
Обирайте кавуни з чатом джі пі ті, а не так, як наш Руслан Сінічкін минулого року тестував, коли він так бив, бив кавун, просто щоб зрозуміти, що той насправді стиглий.
А що він? А що він? Руслан, це олдскульний чат джі пі ті. Це от, а є новий, та от, от таке. Коротше, тому не цурайтесь того, що типу вони раніше з'явилися.
Смачно, правда?
Просто мені, до речі, під Херсоном сказали таку штуку. Я ж запитав, чого так рано кавуни пішли, та? А вони кажуть, просто дуже спекотно було під Одесою і під Херсоном, і сухо. Це в Києві, Чернігові було, і у Львові було холодно, та, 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 а там ні.
Та, весь червень холодний був.
І тому через це дуже рано кавуни пішли. Тому не бійтеся і смачного.
Бачите, хоч і без баржі, але все одно з кавунами.
Так, так.
Why not?
Зараз за хвилину про ще один тренд з Тіктоку, який просто б'є якісь шалені рекорди, набирає кількість переглядів. Про що саме йде мова, побачите.
Там же чату нема.